На жаль, тільки мала частина суспільства в нашій країні дійсно знає українську історію, українську культуру. В тому, що ми не знаємо своєї культури і свою історію, це провина не стільки наша і нашої там лені чи нашого невігластва. Насправді це дуже професійна робота нашого ворога, дуже потужна робота його пропаганди і свідоме знищення нашої культури і нашої історії.
Протягом нашої історії Росія намагалася знищити нашу культуру різними способами. В першу чергу це безпосередньо фізичне знищення композиторів і мистецьких діячів. Така історія трапилась з Миколом Леонтовичем, це автор відомої композиції «Щедрик». В той час, як «Щедрик» звучав в Карнегі-холі і ним захоплювався весь світ, Леонтовича вбили у нього вдома. «Щедрик» насправді зараз знає весь світ, але ми знаємо цю музику під назвою Carols of the Bells. Це американська версія, автором якої є Пітер Вільговський. Але, на жаль, дуже мало людей знає про те, що автором насправді є український композитор Микола Леонтович. Це композитор, який був неймовірно сильно закоханий в українську пісню. Він збирав їх, досліджував і на основі цього писав свої хорові композиції. Однією з таких була композиція «Щедрик». Щедрик зазвучав тоді, коли це Україні найбільш було необхідно. Тому що Українська Народна Республіка проголосила незалежність, а Симон Петлюра організував гастролі української капели, які мали перед собою особливу задачу і місію – представити українську культуру в світі за допомогою пісні. І пояснювати, от, пояснювати музикою насправді про те, що українська нація – це окремий народ, показувати, як вона виглядає, як виглядає українська культура, і тим самим стверджувати про те, що це нація, яка заслуговує на свою незалежність. Вони виїхали з Києва майже в останній день, коли місто захопили більшовики, і протягом наступних п'ять років вони дали сотні концертів по всьому світу, де повсюду публіка їх сприймала просто із шаленим захватом, тому що їхні виступи змінювали уявлення про те, як взагалі може звучати хор. Вони виступали в Європі, Штатах, там потім навіть давали концерти в Латинській Америці, у них був концерт в Карнегі-Холі, наприклад. І це могла б бути історія тріумфу і великого успіху для Миколи Леонтовича, тому що він писав «Щедрика» більше ніж десять років. Але, на жаль, історія Миколи Леонтовича повернулася зовсім іншим чином. Це було вбивство, коли до нього додому прийшов, прийшла людина, попросилась переночувати, він її впустив, і На ранок сім'я прокинулась, побачила і знайшла тіло мертвого Миколи Леонтовича. І це обставини, про які не говорили, тому що в Радянському Союзі говорили про те, що Леонтович вбив якийсь невідомий грабіжник, і лише зараз ми знаємо правду про те, що дійсно це був чекіст, і це вбивство було навмисним. Це радянська влада, яка вирішила вбити Миколу Леонтовича. Я займаюся популяризацією української класичної музики і культурним просвітництвом. Я виступаю на концертах з культурним десантом і граю для наших бійців поблизу лінії фронту. Я ще розповідаю, що я граю, що це за композитори. Це якась така сторона, яка пояснює нашим воїнам сенси того, чого вони знаходяться тут. Ми зараз приїхали, готуємося грати черговий концерт. Зараз чекаємо, поки все буде готово. Я буду грати українських композиторів. Граю сьогодні Леонтовича Щедрика, Барвінського, Сильвестрова. І також ще хочу спробувати, от перший раз сьогодні зіграю одну джазову композицію.
Саме тут на фронті відбуваються основні зміни в нашій свідомості, тому що тут ти бачиш всю, е, весь діапазон ставки, яка ставиться. Нам необхідна наша культура і вивчення неї як протидія російській пропаганді і як потужний захист нас. Бо митцям вкрай важливо зараз виступати перед аудиторією, особливо в ці тяжкі часи, перед різною аудиторією, але свідомо виступати і розуміти, що вони в цей момент роблять, робити це для аудиторії більше, ніж для себе.
Мені, наприклад, дуже було приємно відчути, коли я прочитав біографію Леонтовича, відчути оці знання. Це змінює просто твій розум і твій світогляд. Коли чим більше деталей і інформації ти дізнаєшся, і от круто, коли хлопці, а я цього не знав, о, прикольно, я цього не знав, а як це можна знайти в інтернеті? І ти йому кажеш там, дивись, отака от історія. Ти можеш це знайти, прочитати і ще й послухати. І для них це відкриття. Ти, по суті, привозиш відкриття. Як би це сумно не звучало, зараз такий час, що українці українцям відкривають Україну. Це дуже така дивна історія, але слава Богу, що це ми маємо цю можливість. Наш Леонтович, коли я відвідав музей, ми з культурним десантом просто проїжджали повз музею, і ми заїхали, я взагалі не хотів туди заходити, мені взагалі не цікаво, я дуже втомлений був, але мене ніхто не питав, бо це армія. І ми зайшли в музей, і я познайомився поступово, покроково, разом з жінкою, яка там працює, історію Леонтовича. Я побачив, що він грав на скрипці, я побачив цю скрипку розбиту. Зрозумів, що він такий трошки був, може, можливо, рокер, бо вона була розбита прям конкретно. Потім далі пішов, подивився на ноти, які він написав Щедрика.
Росія також знищувала українську культуру іншим чином. Безпосередньо це знищення творів, які написали композитори. Для музики ця ситуація є дуже критичною, тому що відомим може бути лише і почути може бути лише той твір, який був написаний, який був опублікований, і він прозвучав. Тобто була якась постановка цієї опери або виконання цього твору. Історія Василя Барвінського – це історія про знищення його творчості. Ця людина, вона мала величезне значення у свій час. Він а, працював директором Львівської консерваторії. А, він був відомим композитором не лише в Україні, але в Європі, у світі. Ноти Василя Барвінського опублікувало видавництво Universal Edition, це одне із в той час найбільш відомих і великих видавництв в Європі.
Після Другої світової війни радянська влада звинуватила Василя Барвінського в тому, що він шпигун і агент британської розвідки. І разом з дружиною вони запроторили їх в ГУЛАГ на десять років. Що ще критично, вони змусили самого Василя Барвінського поставити підпис в документі «Дозволяю знищити мої рукописи». І що вони зробили? Тобто вони спалили всі його ноти на подвір'ї консерваторії, де працював Барвінський.
Радянська влада знищувала українську культуру і мистецькі твори, зокрема музичні твори, тому що людина, яка росла, вона могла слухати ці твори і розуміти, наскільки цінними, наскільки прекрасними вони є, і тим самим це додавало гордості і ствердності у своїх почуттях. Тобто це робило сильнішим кожну людину. Якщо це робило сильнішим кожну людину, то значить і вся країна ставала сильнішою. А в Радянському Союзі сильний центр міг бути лише один, і він знаходився в Росії. В музиці одним із найбільш частих понять, яке застосовувала радянська влада по відношенню до композиторів, це був формалізм. Тобто це таке звинувачення в тому, що, по суті, твоя музика, вона просто не співпадає з баченням партії, вона не відповідає її вимогам. Формалізм також застосовували до українського композитора Всеволода Задерацького. Радянська влада неодноразово знищувала твори, які написав Всеволод Задерацький. Врешті-решт його ув'язнили. Якраз був час великого сталінського терору. Ув'язненні Всеволод Задерацький написав двадцять чотири прелюдії і фуги. Це цикл, який має величезне значення для музики. І Всеволод Задерацький – це був перший композитор, який насправді написав двадцять чотири прелюдії і фуги. Але ці обставини були забуті, тому що цей твір він написав під час ув'язнення в ГУЛАГ, тобто безпосередньо перебуваючи в заключенні. У нього були лише невеличкі клаптики паперу, на яких він записував ноти. У нього не було можливості якось правити цей нотний текст, тобто ці клаптики паперу він десь там взяв у охоронців.
Я також виконую Валентина Сильвестрова.
Це ім'я, яке знає весь світ, тому що це найбільш видатний композитор не лише в Україні, але й в усьому світі зараз. Його твори виконують в найбільш престижніших концертних залах по всьому світу, але я вважаю, що найбільш престижний концертний зал зараз знаходиться тут. Валентин Сильвестров – це такий трошки дивакуватий композитор, тому що він вважає, що найголовніше, найголовніше в музиці відбувається в паузах і в тиші. І я хочу, щоб цю композицію, яку я вам зараз виконаю, вона для вас і була цим моментом спокою і тиші.
Я бачу, от наскільки легкість і спокій цієї музики він передається бійцям. Помічаю, як часто бійці просто заплющують очі і розслабляються під цю музику. І оцей малесенький момент, мені здається, він має особливе значення для воїнів, тому що в їх житті дуже мало тиші, в їх житті дуже мало спокою. І ця музика їм дійсно це дарує. Протягом всієї повномасштабної війни вже було знищено майже п'ятсот мистецьких об'єктів. І це теж багато про що говорить, тому що Росія, вона прицільно їх знищує. Для неї це має велике значення. Воїни, які знаходяться на фронті, зараз мають найбільш важливу задачу, тому що в основі розвитку будь-якої культури передусім лежить збереження територіальної цілісності і незалежності держави. І без цього взагалі нічого неможливо. Але люди, які знаходяться не на війні, це цивільні, передусім для кожного має бути задачею розуміння і відновлення усіх знань про українську культуру. Наслідком того, що впродовж всієї української історії наших митців, культурних діячів, письменників, поетів і музикантів знищували, вбивали, репресували, привласнювали їхні твори. Наслідком всього цього є те, що більшість українців досі не розуміють і не знають повною мірою, якою є українська культура.
Саме ця поверхневість, яка була раніше, одна із, на мою думку, одна із тих причин, чому зараз такий стан у нас. І ми почали це все піднімати з самого низу, для того, щоб стати, стати міцнішими. Ми є, ми були міцними, але ми просто про це забули. З цим прошарком нав'язаного, нав'язаної культури ми просто забули, що у нас там фундамент просто колосальний. А фундамент у нас дійсно колосальний. І саме цей фундамент почав підніматися, коли люди зрозуміли, а в нас же ж є своє. Я дуже радий, що і зараз сучасні митці, музиканти і співаки створюють нове, що теж буде в майбутньому для нас так само ще одним слоєм фундаменту, який нам допоможе жити далі.
Знаючи свою культуру, ми розуміємо, якою багатою є наша спадщина, наша культурна спадщина. Бо дійсно, тільки знаючи своє минуле, можна побудувати своє майбутнє.